Привіт! У даному відео розглянемо 20 прикладів із застосуванням властивості степеня. Перший приклад. Х квадрат множиться на х в шостій степені. При множенні степені мають додатися, тобто ми отримаємо х в степені 2 плюс 6, тобто отримаємо х у восьмій степені. Другий приклад. Х в четвертій множиться на х в п'ятій. Отримаємо х в степені 4 плюс 5, тобто буде х в дев'ятій степені. Третій приклад. B в четвертій множиться на b квадрат та множиться на b куб. Тут ми можемо зробити одразу множення всіх трьох компонентів, тобто додати одразу всі три степені. Буде b в степені 4 плюс 2 плюс 3. В результаті ми отримаємо b в дев'ятій степені. Четвертий приклад. Y в шостій ділиться на y куб. При діленні степені віднімаються, тому ми отримаємо y в степені 6 мінус 3, тобто y куб. П'ятий приклад. B в десятій поділити на b квадрат. Не намагаємося 10 поділити на 2, пам'ятаємо, що при діленні ми маємо 10 відняти 2 і отримаємо b у восьмій степені. Шостий приклад. С в восьмій множиться на c в четвертій і ділиться на c в шостій. Поєднуємо дві попередні формули. Тобто в чисельнику ми маємо додати 8 плюс 4, і це все ділиться на c в шостій степені. Отримаємо c в 12 поділити на c в шостій. Знову таки пам'ятаємо, що степені ми маємо відняти, тобто 12 мінус 6. І в результаті отримаємо c в шостій степені. Сьомий приклад. B в десятому множиться на b в четвертому та ділиться на b в п'ятому. Можемо записати одразу. Буде b в степені 10 плюс 4, тому що перша дія була множення, та мінус 5, тому що друга дія – ділення. В результаті ми отримаємо b в дев'ятій степені. Восьмий приклад. M в 20 поділити на m в 12 та помножити на m в четвертій. Отримаємо m в степені 20 мінус 12 і плюс 4. 20 мінус 12 – 8 і плюс 4 – 12. Отримаємо m в 12. Дев'ятий приклад. N в сьомій поділити на n квадрат поділити на n куб. Тобто в обох випадках має бути віднімання. Отримаємо n в степені 7 мінус 2 мінус 3. Тобто всього вийде n в другій степені.
Десятий приклад. Х в кубі та в четвертій степені. При піднесенні степеня до степеня показники множаться, тому ми маємо 3 помножити на 4. І в результаті отримаємо х в 12. Приклад номер 11. B в четвертій, потім в квадраті і ще у кубі. Тобто подвійне піднесення степеня до степеня. Всі три показники ми можемо перемножити, тому буде b в степені 4 помножити на 2 помножити на 3. В результаті 4 множимо на 2 буде 8, 8 множимо на 3 буде 24. 12 приклад. Х в квадраті та в кубі множиться на х в п'ятій та в четвертій. Робимо по діях. В першому випадку ми маємо 2 помножити на 3, отримаємо х в шостому степені. В другому випадку ми 5 множимо на 4, тобто отримаємо х в 20. Далі при множенні степені ми маємо додати, отримаємо х в 26 степені. 13 приклад. Х в сьомій поділено на х в четвертій і все піднесене до квадрату. Тут давайте спочатку зробимо дію в дужках. При діленні степені віднімаються, тому ми маємо отримати х в кубі і потім іще у квадраті. Далі множимо показники і отримаємо х в шостій степені. 14 приклад. Х в восьмій помножити на х в четвертій та поділити на х в шостій, що підноситься до квадрату. В чисельнику показники додаються, 8 плюс 4 вийде 12. В знаменнику показники множаться, тому також вийде х в степені 6 помножити на 2 – 12. В результаті при діленні степені віднімаються, отримаємо х в нульовому степені і згадуємо те, що будь-яке число в нульовій степені дорівнює одиниці. 15 приклад. 6m n куб множимо на 2m квадрат n в четвертій степені. Дії робимо для множників однакового типу. Тобто 6 множимо на 2, отримаємо 12. Далі m множимо на m квадрат, показники додадуться, вийде m в кубі. N куб множимо на n в четвертій степені, отримаємо n в сьомій степені. 16 приклад. В чисельнику 10b куб m в четвертій n в п'ятій поділити на 2b m квадрат n квадрат. 10 ділимо на 2, отримаємо 5. B в кубі поділити на b вийде b в квадраті, тому що від трійки треба відняти 1. M в четвертій ділимо на m квадрат, отримаємо m в другій степені, тому що 4 мінус 2 – це 2. І n вийде в кубі, тому що від п'ятірки треба відняти двійку.
17 приклад. Мінус 3 х в четвертій y в п'ятій, і це все до квадрату. В квадраті мінус зникне, 3 в квадраті буде 9, х в четвертій та в квадраті вийде х у восьмому степені, y в п'ятій та в квадраті вийде y в десятому степені. Тобто число 3 ми підносимо до квадрату, а показники ми множимо на 2. 18 приклад. 2 b квадрат c в четвертій поділити на bc. Спочатку робимо дію в дужках. Двійка залишається двійкою, b квадрат ділимо на b, отримаємо просто b. C в четвертій ділимо на c, отримаємо c куб. І далі це все треба піднести до третього степеня. 2 в кубі – це 8, b в кубі так і залишається, c в кубі і ще в кубі, показники множимо, вийде c в дев'ятому. 19 приклад. 2 третіх b квадрат m квадрат в кубі помножити на мінус 3 b m в четвертій, і це все в квадраті. Спочатку робимо кожну дужку в своєму степені. 2 третіх в кубі, 2 в кубі – це 8, 3 в кубі – це 27. B в квадраті і ще в кубі буде b в шостому, M в квадраті та в кубі буде m в шостому. Друга дужка мінус в квадраті зникне, 3 в квадраті буде 9, b в квадраті, m у восьмому степені. Тепер 8 27 множимо на 9. 27 і 9 скоротиться, в знаменнику залишиться 3, тому буде 8 третіх. B в шостій множимо на b квадрат. Показники додаються, буде b в восьмому. M в шостій множимо на m в восьмій, 6 плюс 8 дає нам 14 степень. Кінцевий результат 8 третіх, b в восьмій, m в 14. 20 приклад. Х в четвертій та в квадраті множиться на х у кубі, і це все в четвертому степені. Перша дія х в четвертій та в квадраті буде х у восьмому степені, що множиться на х в кубі, і це все в четвертому степені. Далі при множенні додаємо показники, 8 плюс 3 буде 11 степень, і це все в четвертому степені. Та при піднесенні степеня до степеня ми 11 множимо на 4, отримаємо х в 44 степені. Ми розглянули 20 прикладів для застосування властивостей степеня.